Привіт! Мене звати Вікторія Чуб, і я вітаю тебе на своєму YouTube-каналі. Зараз настав час для тебе. Час відпустити всі турботи дня, знайти спокій і гармонію. Лягай зручно. Відчуй, як твоє тіло знаходить комфортну позицію. І просто слухай мій голос. Закрий очі і дозволь собі поринути у простір спокою, де ти почуватимешся абсолютно захищено. Зроби повільний глибокий вдих і такий же повільний видих. Відчуй, як з кожним видихом твій розум очищується, а тіло стає розслабленим. З кожним вдихом ти наповнюєшся теплом і спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш усю напругу, що накопичилася за весь день. Ще один глибокий вдих, твоє тіло стає важчим, і видих. Всі переживання покидають твій розум. З кожним вдихом ти відчуваєш, як тебе наповнює зсередини ніжне рожеве світло. Воно розпливається по всьому тілу і дає змогу розслабитись. Зараз уяви, будь ласка, місце, яке дарує тобі відчуття абсолютного спокою. Це може бути будь-що: зелений луг, кімната зі свічками, сад, ліс чи навіть уявний світ. Побач це місце перед собою. Відчуй його, як виглядає це місце. Що ти бачиш? Що ти чуєш? Відчуваєш? Ти можеш там прогулятися або полежати на м'якій траві. А можливо, це берег моря, і ти вдихаєш аромат морських хвиль.
Відчуй, як це місце обіймає тебе своєю безпекою і теплом. Тут ти почуваєшся такою вільною, звільненою від усього, що тебе турбує. Зроби кілька повільних кроків у цьому місці. Відчуй під ногами землю або ж іншу поверхню. Відчуй кожну деталь. З кожним кроком ти відпускаєш все більше напруги, а твоє тіло стає важчим і розслабленішим. Тобі так добре. Тепер зупинись і просто дозволь собі бути. Бути такою, яка ти є. Цікавою, смішною, активною, а можливо мрійливою, закоханою, наповненою. Тут ти вільна, ти захищена і абсолютно спокійна. Дозволь усім думкам, що з'являються, пропливати повз тебе, як хмари на небі. Вони не затримуються, вони просто є і розчиняються. Ти не можеш повпливати на те, які думки з'являються, але ти впливаєш на свою реакцію на ці думки. Деяким моментам в житті потрібно дозволити просто бути. Ми не вправі змінити світ, але ми можемо змінити себе. Відчувай лише теплу тишу, що наповнює тебе зсередини. Відчуй легкість, ніби весь світ зник. Залишилося лише твоє тіло і твоє місце, де все, що тобі потрібно, це відпочивати. Будь в цьому моменті. Тут є тільки ти зараз. Твоя енергія оновлюється з кожним подихом.
Завтра тебе чекатиме новий цікавий день. Цей світ тобі принесе хороші новини. А зараз ти відчуваєш, як твоє тіло стає важким, очі закриті, а розум повністю заспокоївся. Ти готова поринути у глибокий, цілющий сон. Коли ти прокинешся, ти відчуєш себе повною сил і гармонії. А зараз просто відпочивай. Твій сон стає все глибшим і глибшим. Зараз ти можеш відчути, як поступово, починаючи з пальців на твоїх ногах, твоє тіло розслабляється. Розслаблення, наче тоненька лінія, підіймається до колін. Коліна повністю розслаблені. Далі ти відчуваєш, як розслаблення переходить на таз, на живіт, пальці на руках, руки, все розслаблене, наша грудна клітка, шия, губи також розслаблені, ніс, очі розслаблені, обличчя. Ти готова до сну. Час відпочивати.